Друзі, вітаю! Вівторок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Вчорашня моя новина, вчора що я сказав, що Коля Давидюк буде депутатом, депутатом Верховної Ради. Трошечки почала там коверсувати, там Українська правда випустила, що Ц В К визнали постійну представницю президента в Криму Тамілу Ташеву обраною народною депутаткою від партії «Голос», і почала розкручувати цю ситуацію, що Давидюк не буде, а буде Таміла Таш, Таміла Ташева. <clears throat> Ну, давайте я трошки вас веду в курс діла. Вчора не хотів. Що таке Микола Давидюк? Микола Давидюк – це цивільний чоловік Севгіль Мусаєвої, <laughs> головного редактора «Української правди». Як, е, як відбувається е, визнання депутатом чи депутаткою Верховної Ради після того, після того, як якийсь депутат вибуває? Іде наступний по списку. Там йшла якась людина, він зразу відмовився, це чоловік. Е, потім Пономаренко, далі, ну, вчора ми розговорили, ця, цей чоловік відмовився. <clears throat> Тепер ось е, наступна Таміла Ташева і потім е, Давидюк, да? І потім Микола Давидюк. Але у Таміли Ташевої є двадцять днів, щоб або погодитися, або не погодитися. По процедурі Ц В К визнає. Чому я вчора так сказав? Тому що Таміла Ташева дня три-чотири на марафоні сказала: я не піду. Розумієте? Що, е, про те, що о, немає наміру ставати народною депутаткою Верховної Ради, наступним у списку Микола Давидюк. Вона сказала, що тут багато у мене роботи, де я зараз знаходжусь, вона представниця президента в Криму. У нас, у нас така посада є. Ну, навіщо їй кудись іти, коли є добра посада, добре платять, все нормально, все хорошо. І ось е, чомусь вчора, вчора е, цивільна дружина Миколи Давидюка викидує це, що ну тут іде інтрига, друзі, тут іде давка, передавка, потім підуть оті зрівняння, що вона ж казала, а тепер вона не пішла, та вона може і не піде, вона може і не знає, що Ц В К визнала. Так що давайте чекаємо. Я ставлю дев'яносто дев'ять відсотків, що Микола Давидюк наступний народний депутат. Цивільний чоловік головного редактора «Української правди». Українська правда, яка ненавидить президента Зеленського і діючу владу Єрмака і всіх інших. Все. Далі спостерігаємо. Далі я хочу, друзі, вам нагадати, що у нас кожну середу і середу і суботу о двадцятій нуль нуль прямий ефір. Ми розмовляємо очі в очі. У нас цікаві там теми. Цікаво, ми піднімаємо ну, ну, такі речі, які ми не говоримо, про які не говоримо кожен день.
Так що, друзі, підписуйтесь, приходьте, слухайте, діліться, поставте зараз подобаєчку. Пішли далі. Далі. Автократія в світі перемагає. Це те, що я вже казав неодноразово. В Румунії в другий тур президента на посаду президента Румунії вийшла Єлена Ласконі. Це е, жіночка, яка, яка, яка вона до України відноситься дуже добре. А ще вийшов у другий тур президентських виборів ультраправий кандидат, але, але не той, кого прогнозували експерти тоді, да, а Келін Джорджеску. Що таке ультраправий кандидат? Ох. Він не підтримує Україну, він не підтримує НАТО, він не підтримує Європейський Союз. Це друг, товариш і брат Орбана, Фіца. Бачите, тоталітарних держав прибуває, автократних держав прибуває. І якщо він, подождіть, прибуває, то я вже так вас настроїв, що він переможе, ну, хоча до цього все йде, що у нього більше голосів, подивимося, ми будемо тримати кулаки за Єлену Ласконі. Ну, вона оптимістично налаштована і до членства Румунії в Є С, і в НАТО, а також єдина з кандидатів відкинула ідею територіальних поступок України. Тобто це нам би хотілося, але щоб була вона. Але якщо прийде Келін е, Джорджеску, третя, третя держава в Євросоюзі, в НАТО, яка буде виступати проти України категорично. Ось ви бачите, що тоталітаризм потихеньку йде, суне по світу. І, а, на жаль, тоталітаризм не ідеологічний, а тоталітаризм, автократизм грошовий. Турція, там дуже єлі-єлі Молдова щось пройшла, ну слава Богу, ой, Турція, да, вона там править, там тоталітаризм править. Грузія, Угорщина, Фіцо, зараз Румунія. Я вам казав, що ну, потихеньку всі колишні соціалістичні республіки, вони будуть повертатися до тоталітаризму і вони будуть найбільше шкодити Україні. Найбільше, друзі. Ой-ой-ой, йдемо далі. Йдемо далі. Далі наші ж знову. Ось депутати. Депутати ховаються від ракетних обстрілів, депутати ховаються від рубежів, депутати не ходять на роботу, отримують зарплатню. А тепер же йде ще і Різдво, а у нас уже офіційно святкується Різдво по-новому двадцять п'ятого грудня. Але всі ми стали святкуємо там і по-старому, сьомого січня. Я ні, точно, я вже двадцять п'ятого грудня. Ну та ладно, а ось депутати хочуть відпочивати. І зараз іде атака на Стефанчука і Корнієнка. Страшенна атака. Там засипали заявами на виїзд за кордон. І у всіх в Різдво є якісь там справи, а там немає нічого. В Різдво Європа не працює. Просто не працює. Там всі депутати з будь-яких фракцій. Ну, Лаврська подала заяви всі, окрім, здається, там двох чи трьох депутатів. Всі депутати Лаврської, це Європейської солідарності Петра Порошенка, подали заяви на виїзд за кордон. Для чого я це вам кажу? Мені опять там будуть казати, а нічого не зміниться, а нічого не буде. Я кажу для того, щоб ви знали, щоб пам'ятали, щоб бачили, щоб не біжали, що Порошенко наш найкращий волонтер. Слухайте, я коли це чую, Порошенко дає свої гроші. Не трогайте вже Порошенка. Та що ж ви робите? Та ну що ж ви робите? Це сумно. Я кажу вже відкритим текстом. Це люди, які е, розума або мали і втратили його, або ніколи не мали можливість використовувати свій розум за призначенням, або не мали розуму ніколи. Коли називають олігарха, який вкрав все. Все, людина, у якої не було, тільки були одні труси, а потім стали заводи, пароходи, став, став, стає одним з найвеличніших олігархів в Україні, це його. Ну тоді всі олігархи класні. Ну просто, давайте тоді змиримося. Всі вони добрі. Всі бандити, які вкрали і зараз е, чемні такі пани, вони всі добрі. Ось і все. Ось і все, друзі. Підпишіться, поставте вподобаєчку. Дякую посилочки, дякую спонсорам, всім дякую. Я дякую донаторам, Кравцовій Людмилі, Барані Мариночці, дякую вам, пані Марина. тридцять на сімдесят, особиста велика подяка від мене, від каналу, пані Марина. Стадник Анатолію, два перекази на репі на канал. Друже, дякую, тисну вам руку. Хтось учора о вісімнадцятій двадцять вісім на Приват двадцять чотири без прізвища з термінала. Дякую вам за ваш донат. Дякую. Шульженко Валентині, п'ятдесят на п'ятдесят, пані Валентина, велика подяка, величезна подяка. Петрів Галина, А-Банк. Луценко Ірина, РЕБ, Плюта Тетяна на канал. Дякую вам, пані Тетяна, велика вам подяка, величезна. Костюк Віктору. Всім велика подяка, друзі, величезна. До вечора, ввечері зустрінемося, збираємося, ділимося, розповсюджуємо. Україна переможе.